Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Сили оборони України продовжують дуже успішно просуватися по фалангах Бахмута. Окупанти, у свою чергу, не перестають підтягувати резерви і використовувати їх як щит проти наших військ. Так, на одному із фалангів південніше міста Бахмут був здійснений сильний прорив оборони ворога більше чим на 2 кілометри. Це дало змогу передовим підрозділам обійти окупантів і зайти до їхніх позицій. З тилу ворог опинився повністю оточеним на даній ділянці, і виходу в нього не було. Як здатися нашим військам, орки, довго не роздумуючи, підняли білі прапори. Вийшли до наших сил в загальній кількості 80 осіб. Примітним залишається ще той факт, що на даних позиціях знаходилися 5 танків Т-72 і 3 бронемашини, які були повністю справді потім виявилося вияснити. В окупантів був втрачений зв'язок з іншими підрозділами, і вони не були діяли жодної інформації на полі бою. Це сприяло такому успішному просуванню українських воїнів. Техніка, що була захоплена, одразу була задіяна українськими підрозділами для подальшого просування на даній ділянці фронту. Наша армія впевнено просувається вперед до повної перемоги. Вірте в Збройні Сили України і вже зовсім скоро до перемоги.